Бюджету всього-на-всього трохи менше двадцяти одного мільярда гривень. І повірте мені, ці кошти можна знайти. Паралельно ми з вами бачимо підготовку до будь-чого, а не до реального бюджетного процесу, який би забезпечив потреби держави на наступний рік. І потреби сектора безпеки, і потреби наших вчителів, і потреби наших лікарів. Це, за великим рахунком, три ключових професії, на яких ми маємо сконцентрувати увагу не лише в цьому, а й в наступному році. Паралельно в цьому бюджеті робиться все для того, щоб знищити український бізнес, щоб він не створював, а зменшував кількість робочих місць, щоб безробіття зростало в наступному році, щоб це безпосередньо впливало на зменшення надходжень до державного бюджету. Тому, з одного боку, ми маємо гарну картинку і супергасла, з іншого боку, ми маємо велику дірку. Дірку і в державному бюджеті, і в головах тих, хто цю, цей бюджет заніс в Верховну Раду України.